365 днів про взаємовідносини, день 168. Як задовільняти потреби інших людей? Ми вже з вами говорили про те, що сутність людини визначає її потреби. Задоволення цих потреб і робить людину щасливою, здатною реалізовуватися і здатною виконувати Божі цілі. Якщо ж потреби людини не реалізовані або не задоволені, то така людина починає руйнуватися, тому що це незадоволення, яке вона має всередині, вона буде транслювати абсолютно всім, хто навколо неї. І як результат все буде рушитися, тобто воно буде не складатися. Це, знаєте, як людина береться за щось, а потім каже, та ні, я не маю сили це довести до кінця, я не маю змоги це провести до кінця, мені надоїло, я втомився і так далі. Тому дуже важливо, щоб потреби кожного із нас були задоволені. Сьогодні я назву коротко основні потреби чоловіка і жінки. В подальшому будемо подробно про це говорити. Але запам'ятайте, жінка дуже потребує, перше – спілкування, друге – любові, третє – ніжності. Це три речі, які є ключовими для кожної жінки. Любов, спілкування, ніжність. Чоловік має інші потреби. Ми вже говорили, що ми не схожі один з одним. Тому для чоловіка дуже важлива повага, спільний відпочинок і задоволення інтимне або сексуальне задоволення. Це три речі, які важливі чоловікові. І так, це не означає, що, знаєте, схопилися люди за те, що чоловікові потрібно, що жінці, і ніколи не пересікаються в цьому. Ні-ні-ні. Є моменти, в яких ми пересікаємось, тобто треба дивитися на ці речі дуже так гібко. Тобто ми маємо розуміти, що десь можуть бути більш або менш проявлення цього і в того, і в того. Але в основному це є напрямки, які важливі для чоловіка і які важливі для жінки. І от задача наша в сім'ї – прагнути задовольнити ці потреби, ці основні потреби, прагнути їх задовольнити. В цьому і є подолати егоцентризм. Тому що якщо людина егоцентрична, вона буде думати тільки про себе. От любіть мене, будь ласка, от спілкуйтеся зі мною, от ніжність, будь ласка, ну а повага там або сексуальне задоволення, ну, неважливо, неважливо мені там те, що ти хочеш. Або навпаки, ну слухай, поважай мене, але разом з тим ніжність твою тобі я не дам, тому що мені не хочеться в цьому перебувати, і це тяжко для мене. Тут має бути зрілість з обох боків. Уявіть собі картину. Дружина, яка знає потреби чоловіка і починає їх задовільняти. Вона старається.
І в неї, зрозуміло, вийде, тому що там, де є старання або бажання серця, там виходить. І чоловік, який розуміє ці потреби і починає акцентувати на цьому увагу, такі відносини, вони будуть укріплятися, розцвітати і плодоносити. Тобто там буде кожен раз новий і новий виток успіху. Вони будуть виходити на новий виток, вони будуть досягати нових цілей, вони будуть бачити в своєму житті результати цієї праці, тобто задовільняючи потреби іншого. І знаєте, саме тут виконується це Боже Слово, яке говорить: блаженніше давати, ніж приймати. Ті люди, які готові більше давати, ніж приймати, вони ніколи в цьому житті не обідніють.